Ряд питань, які були прийняті на Помісному соборі, сьогодні владика озвучить, детально розкаже про ті рішення собору, але також, окрім рішень собору, владика дасть відповідь на ті запитання, які будуть вас цікавити. Зокрема, зараз дуже така гаряча тема – це перехід парафій із Російської православної церкви, які себе, ну, називають Українською церквою, в Помісну православну церкву України. Тому, будь ласка, прошу, владика Євген.
Так. Е, найперше, щиро вітаю наші засоби масової інформації, журналістів, кореспондентів, які тут зібралися, і ваші особи інших, які будуть теж посилатися на ці матеріали і висвітлювати їх в нашому суспільстві, тому що це дуже важлива річ є зараз, як і раніше, зараз особливо. Найперше, коротенька інформація довідкова про Помісний собор. Це є самий головний орган управління Помісної православної церкви, яка утворилася п'ять років тому назад, в дві тисячі вісімнадцятому році, на об'єднавчому Помісному соборі, проведеному Константинопольською патріархією в місті Києві у Святій Софії. П'ять років назад була наша церква утворена, і згідно статуту церкви раз у п'ять років має відбуватися оцей помісний собор. Між е, цими п'ятьма роками або протягом цього е, періоду між соборами помісними діють інші органи управління, такі як Архієрейський собор і Священний синод. Відповідно, регулярно відбувалися засідання Священного синоду, періодично відбувалися засідання Архієрейського собору, на яких приймалися рішення. Помісний собор затвердив всі ці рішення, чим засвідчив поступовість і послідовність діяльності всіх органів управління нашої церкви. Тепер, що ж саме головне і важливе затвердив цей Помісний собор, що важливо для нашого суспільства? Перше, це календарне питання, яке вже не один рік на вістрі уваги нашого суспільства. Помісний собор затвердив перехід на новоюліанський календар, тим самим поставивши у відповідність церковним канонам святкування більшості свят Православної церкви, на яких відзначаються або якісь події із життя Спасителя Господа Ісуса Христа, Матері Божої, або це дати шанування великих святих, це таких як святий Миколай, святі великомучениці Варвара, Катерина, святий апостол Андрій Первозваний, святий рівноапостольний Великий князь Володимир. Це такі великі свята, в тому числі як Покрова Пресвятої Богородиці, в день якого ми завжди вшановуємо наших воїнів, також воїнів УПА, козацтво українське, День захисника вітчизни.
І інші свята, такі як Преображення Господнє, свято мучеників Макавеїв або винесення древ животворчого Хреста Господнього, ну і ряд інших свят Благовіщення Пресвятої Богородиці, які всі знають наші православні віруючі українці. Тепер більшість цих свят буде звершуватись згідно правил церковних на тринадцять днів раніше. Тим самим ми війдемо у відповідність правил церковних, так як звершують ці святкування православні християни десяти помісних православних церков. Ми, так би мовити, вже не тільки статутно, а і на ділі нашого богослуження повертаємось в родину православних церков в цьому аспекті. Бо до них ми повернулися в родину як визнана церква вже після того, як нам надано було томос про нашу церкву, про автокефалію нашої церкви. А зараз уже і на ділі ми повертаємось до грецької традиції, візантійської традиції і згідно апостольських правил. Тому я думаю, що так, таке коротеньке пояснення буде достатньо. Якщо потрібно буде, я буду конкретизувати ті чи інші речі. Я конкретизую лише ще один момент, що всім парафіям і монастирям, які бажають залишатися на старому стилі, дано право залишатися на старому стилі і звершувати богослуження. Але вони повинні для цього зібрати збори, прийняти рішення на своїх зборах, що вони залишаються на старому стилі. І це рішення ми подаємо організовано у митрополію на розгляд Священного Синоду. Як правило, по всім рішенням стопроцентно буде даватися дозвіл і благословення. Тобто жодна громада, яка захоче залишатися на старому стилі, не буде обмежена в своєму бажанні. Далі. Було заслухано доповідь предстоятеля нашої церкви і, звичайно, схвалено його діяльність. Хоча він є по віку наймолодший, напевне, серед предстоятелів помісних церков, але за здібностями своїми він досить активний є і успішний керівник і предстоятель. Його сприймають, приймають дуже гарно, позитивно в усіх помісних православних церквах, там, де він відповідно звершував свої архіпастирські дружні візити. Він вчився в Афінах, в духовних навчальних закладах Греції. Він дуже гарно володіє грецькою мовою, англійською мовою, тому він як діяч такий зовнішньо церковному плані є дуже успішний. Ми пишаємося, що у нас є такий успішний, активний, гарний предстоятель.
Далі я зверну увагу на ще один аспект. Помісний собор підтримав повністю заяву предстоятеля нашої церкви на незалежність церкви від будь-яких політичних чи економічних впливів, тому що неодноразово були закиди в те, про те, що наша церква, мовляв, є політично заангажована до певної тої чи іншої політичної сили або політичного лідера. Наша церква, це було засвідчено предстоятелем в його окремій заяві, є незалежною від будь-яких політичних рухів і лідерів. В тому числі наша церква не має інвесторів, які інвестують якісь фінанси в діяльність церкви, натомість очікуючи від нашої церкви ті чи інші політичні дивіденди. Стосовно об'єднання православних християн під лоно цієї помісної церкви, собор засвідчив відкритість нашої церкви для всіх архієреїв, священнослужителів і вірян У П Ц Московського патріархату. Двері церкви відкриті, всі приймаються священники, архієреї, якщо вони конкретно не заангажовані у зв'язках із так званим руським міром. Як ми це бачимо по судових справах, які провадить держава, судові органи держави, прокуратура, служба безпеки, викриваючи тих чи інших діячів У П Ц Московського патріархату в такому колабораціонізмі або свідомій співпраці і просуванні ідей руського міра. Якщо немає таки, такого шлейфу у священиків чи архієреїв, то вони безумовно приймаються в лоно Православної церкви України з парафіями, громадами, і вони продовжують служити в повному обсязі свого служіння, яке вони звершували в У П Ц Московського патріархату, залишаючись настоятелями тих громад чи архієреями, керуючими тих єпархій. Ну, я не можу говорити відносно архієреїв, бо це вже рівень загальноцерковний, але відносно священиків на Черкащині У П Ц Московського патріархату е, жодному священику не було відмовлено в прийнятті в лоно Православної церкви України. І всі вони залишені на тих парафіях, е, їм висловлюється довіра не менша, ніж священикам, які раніше вже перейшли в Православну церкву України з Київського патріархату або з Автокефальної церкви України. Зокрема, я підкреслю, що після початку широкомасштабного вторгнення Російської Федерації минулого року, двадцять четвертого лютого, до Православної церкви на Черкащині було приєдналися ряд священиків Лівобережжя. Три з них стали благочинними Драбівського благочиння, Золотоніського, Чорнобаївського благочиння, тому що вони себе і показали як активні, патріотично налаштовані священики.
На ділі ми ведемо, ми відкриті до діалогу, і діалог цей безумовний. Ми не виставляємо умови, крім одної – прийняття ними Томосу про автокефалію нашої церкви. Якщо вони згідні з Томосом, далі, далі умов ніяких не виставляється. Значить, вони готові, вони будуть прийняті в Православну церкву України, і ми об'єднаємо всіх православних в Україні, а зокрема на Черкащині. Далі, дуже важливо було, сама головна річ, яка відбулася на соборі, це прийняття статуту про управління Православної церкви України. Кожна організація діє згідно якихось правил. Так само всі помісні церкви мають статути, крім статуту, зареєстрованого в державі, ще статут про управління, який деталізує всі сфери нашого життя, відносини між е- ієрархією священичою, відносини всередині релігійних громад, всередині єпархій, благочинь. І оскільки статут, який був прийнятий на об'єднавчому соборі, був наданий нам як пропозиція з боку е, Константинопольського патріархату, але він не враховував всі реалії українського православ'я, він потребував деталізації. Наприклад, в тому статуті були відсутні такі пункти, розділи про помісний собор, бо у греків немає такого поняття, як помісний собор. Там інші органи управління. А у нас традиційно помісний собор є вищим органом управління завжди, і тому були введені отакі положення, які ні в якому разі не суперечать головному статуту. Вони повністю згідні з Томосом, наданим нам Константинопольською патріархією, але деталізував уже наше життя. Декларація про негативне ставлення до гріха содомії, гомосексуалізму. В цій декларації висловлюється такі, така позиція нашої церкви, яка цілком згідна з попередніми висловлюваннями православних християн України. Зокрема, Київський патріархат мав таку декларацію, в якій висловлював своє негативне ставлення. Але зараз ми не можемо посилатися на той документ, бо нема вже Київського патріархату, ця церква припинила своє існування під час Об'єднавчого собору. І тому ми не можемо посилатися вже на ті документи, щоб висловити позицію нашої церкви. Для цього і була прийнята сучасна декларація, в якій підтверджено послідовність позиції нашої церкви і негативне ставлення, в тому числі до тих проєктів закону, які зараз перебувають в Верховній Раді на розгляді про одностатеві партнерства. Церква до цього ставиться негативно.
І підкреслює важливість інституту сім'ї і розвитку цієї сфери в нашому суспільстві. І, до речі, користуючись нагодою, хотілося би звернутися до представників влади, делего-, яким делегував народ наш Божий, черкащани, владу, про те, що, щоби звертатися до Кабінету міністрів, Верховної Ради, щоби повернути знову серед органів управління виконавчих в нашому суспільстві Комітет сім'ї і молоді, щоб він знову ст-, Комітет молоді і спорту, щоб знову він став сім'ї, молоді і спорту. І інститут сім'ї – це є самий головний державотворчий мех-, е, такий, якби, аспект, я не скажу, що механізм, інструмент – це цілий аспект нашого життя. Йому треба приділяти дуже важливу увагу. Наступний документ, який був прийнятий, це звернення до пастирів, священнослужителів. Тобто повнота собору описала, яким має бути пастир в сучасних умовах. Це звернення, відповідно, буде доноситись до свящ-, до кожного священника Православної Церкви України по всім нашим регіонам, в тому числі на Черкащині. Для цього, щоб імплементувати рішення Помісного собору, десятого серпня у нас в Черкасах буде з-, зібрані єпархіальні збори духовенства. Всі священники Черкащини зійдуться в Черкаси, і їм буде донесено, доведено, роздано всі необхідні матеріали, щоб ми могли впроваджувати рішення Помісного собору в наше життя.